Вітаю! Це сорок перший урок Fusion. Вкладинка Surface. Інструмент Stitch. Об'єднуємо полігони. Let's go! Створимо скетч. Зробимо шестикутник. Полігон. Finish Sketch. Extrude. сто. Добре. Тепер переходимо у вкладинку Surface. І в нас є тут Stitch і Unstitch. Що таке Stitch і Unstitch, зараз покажу. Вибираємо наш предмет, наприклад, і натискаємо Unstitch. Бачимо, у нас тут висвітилось віконце, Face, Bodies, і в нас вибраний один об'єкт. Натискаємо ОК. Бачимо, що в нас тепер тут вісім об'єктів. Це вісім полігончиків. Бачимо, що значок з сірого змінився на помаранчевий з таким розрізом. Це означає, що ми в режимі Surface і наші полігончики роз'єднані. Тобто ми можемо вибрати якийсь полігон, натиснути M, наприклад, і відтягнути. Да? Cancel або видалити взагалі. Ось. Далі ми можемо якісь маніпуляції зробити. І після того, як ми зробили якісь маніпуляції, нам потрібно з'єднати цей предмет в єдину цілу. Всі полігони повинні бути в єдиним цілим. Для цього ми використаємо Stitch, але перед цим я покажу, що ми не зможемо використати патч. Наводимо на цю частину, ось, щоб закрити цей полігон. І ми не можемо з'єднати, створити полігончик патчем. Натискаємо Cancel. Тепер ми вибираємо Stitch, вибираємо, можемо прямо тут, в цьому меню слоїв, вибрати всі е, наші полігони через Shift і натиснути ОК. Бачимо, що тут у нас підсвітилось зеленим, а ось ця частина червоним. Зеленим – це те, що з'єднається, червоне – це те, що залишиться не з'єднаним. Окей. Бачимо, що в нас тут тепер один слой, але тут показується цифра сім, це означає, що в нас тут сім полігонів. Тепер ми можемо вибрати патч і закрити наш полігон. Натискаємо ОК, і потрібно нам з'єднати тепер ці дві частини. Перша, друга, ОК. Все, ми бачимо, що наш предмет, наш об'єкт став єдиним цілим і в нього вже стандартний значок. Це означає, що всі полігони з'єднані між собою. Між собою.
І все. Тепер ми можемо з ним щось робити інше. Зробимо е, виріз, таку коробочку з шести кутів. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.